Привіт! Привіт усім! Хочу показати вам свого равлика ахатін. Равлик ахатін. Ось такого розміру. Цей равлик в мене один, було два. І в одного з них почала чомусь оця мушля руйнуватись, і він помер, той равлик. Коли їх було двоє, вони плодилися, відкладали яєчка. Але я їх не зберігала, не розводила. Просто знищувала їх та й все, їхні яєчка. Ну і так дивлюся, що щось мій цей равлик уже один більше року. Щось він дуже сумує. Перестав він сам яйця не відкладає, їсть погано. Кормлю я цього равлика огірками свіжими, листям капусти, але капусту навіть пекінську щось не дуже він їсть. Минулого літа давала листя салата, який в мене тут ріс. Також моркву можу давати. І помолола шкарлупи яєць білих, просушила їх гарно, спочатку потім промила, просушила і помолола на кавомельці. І підсипаю такий кальцій їм, їй чи йому, так, равлику. Ну, зараз трошки вітер, тому він начебто й хоче поповзати, але е, ховає свої від вітру оці ріжки. Ось такий він. Так, зараз ближче. Е, я так подумала вчора, мабуть, мені треба комусь цього равлика віддати. А, до речі, отут у нас кінчик трошки обламився мушлі, тому що він у мене так виявилось, що він у мене падав.
Так, я не догледіла. Ну, розмір отакий, тюльпан крупний і равлик ось такий величенький. Ем, чому хочу віддати? <clears throat> Тому що е, хочу, щоб він був більш доглянутий, щоб йому знайшли пару, щоб люди, людина займалася розведенням цих ахатинів, щоб було веселіше равлику в компанії. А то він один і, я ж кажу, дуже погано щось він став у мене їсти. Коли були, були часи, коли я його до обличчя прикладала, повзав у мене по обличчю цей равлик, ну, приємні відчуття. А, там у них є зуби, у цих равликів, і вони трошки начебто покусюють шкіру обличчя. І приємно те, що йдуть під час того, коли вони повзають по обличчю, йдуть такі приємні вібрації, ледь помітні, і вони як мікромасаж для шкіри обличчя дуже хороший. Ну, а потім то крема у мене на обличчі різні наносю, то ще щось, а равлика ж треба лише на чисте вимити обличчя. І якось то нема коли, то забула, то вже пізно, то на ніч крем, то вранці крем на обличчя, і тому я перестала равлика цього садити собі на обличчя. Якщо ви хочете собі цього равлика, ну, краще його передати, звичайно, тій людині, що знаходиться в Кривому Розі, бо я живу в Кривому Розі. Якщо ви в Кривому Розі хочете собі цього равлика взяти в мене, то пишіть в коментарі, і ми з вами домовимося, зустрінемося, і я вам його віддам безкоштовно. Равлики, де я його взяла, ну, в одної колеги мама займалася, розводила равликів просто так для себе і роздавала подружкам. І там, де я їх взяла, десять штук мені давали, я їх роздавала просто всім знайомим потім. Тому що десять прокормити важко і доглядати, треба й велику їм коробку таку для десятьох, вони ж ростуть отакі величезні. І вони плодяться, багато яєчок у них по двісті штук, мабуть, з кожного виходить.
І тому ми їх з дочкою пороздавали своїм знайомим, і равлики. Виходить так, що цього равлика ем, брати і сестри знаходяться навіть в Німеччині. Тому що коли почалась війна, кума моя переїхала в Німеччину і забрала туди з собою своїх равликів, яких ми їм давали. От так. Ну, якщо вам сподобалось моє відео, ставте вподобайки. Буду рада читати ваші коментарі. Ось такий він здоровенний, ось чомусь йому треба повзти на, на вниз. До гори вони люблять повзати і обв... звисати в коробці догори вниз. М. О, піднімає, піднімає свою голівку. Ось так спробую показати вам ближче. Отакий красунчик. Ну, а звичайних таких равликів, слимаків тут у нас вистачає повно. Виноградна, виноградні равлики є, яких вживають в їжу. Як знайду, покажу. Зараз тут сонечко, їх не видно. А слимаки в минулому році я не знала, що з ними робити, як з ними боротися, було повно. Були часи, що були такі білі малесенькі равлики з білими мушлями. Цікаві такі, вони обліплювали всі рослини по всьому, по довжині всього стовбуру. Рослинку обліпляли. Ось такі в мене пропозиції до тих, хто полюбляє равликів, ахатинів і хоче їх собі мати. Всім пока, пока-пока.